Ідемо на фронт. Українські бійці не дали росіянам закріпитися у Чугунівці на Харківщині. Про це повідомив 16-й армійський корпус. Там опублікували відео бою. Ворог скористався поганою погодою і спробував просочитися до села у Куп'янському районі. Це за пів кілометра від кордону. Та наші розвідники побачили росіян за допомогою дронів. Після цього стрілецька спеціалізована рота «Шквал» зачистила Чугунівку. Частину окупантів взяли у полон. Над селом встановили український прапор. Більше про ситуацію на передовій знає наш воєнний кореспондент Олег Корнієнко. Він наживо зі студії з прифронтової зони. Тож, Олеже, вітаю. Чекаємо від тебе найсвіжіших зведень та розкажи, де і в кого ти побував.
Вітаю, Таню. Скажу одразу, що вже ймовірно Краматорськ, де я зараз перебуваю, вже можна сміливо називати все ж таки фронтовою, бо лінія зіткнення звідси буквально за 10-16 кілометрів, і це, я скажу, дуже відчувається. І сама напруга на фронті не вщухає, попри те, що днями росіянам відключили старлінки, але вони продовжують літати, продовжують штурмувати і нарощувати свої атаки. Важко фактично по всій лінії зіткнення. І, зокрема, ви зараз побачите на своїх екранах реквізити. Це збір на дрони для оборонців Костянтинівського напрямку. Тут бої не вщухають і тривають майже цілодобово, і бійці просять їх підтримати. Ну, власне, хочу сказати, що фактично на фронті я був місяць тому, і коли зараз повернувся, то ще місяць тому тут в Краматорську більш-менш було спокійно. Нині Краматорськ під постійним ударом. Місто росіяни розбивають майже щодня керованими авіабомбами і щодня літають тут по 10 шахедів. Сьогодні росіяни тут розбили заправку, пошкодили приватний сектор, а також дістається і самим містам, які ще ближче до лінії зіткнення, зокрема і Костянтинівки, від міста майже нічого не залишилося. Що стосується самої лінії зіткнення, то фактично росіяни штурмують тут майже цілодобово. Найважча ситуація зараз під Покровськом та Мирноградом. Там бої точаться вже на півночі міст. Росіяни, зокрема у Мирноград, намагаються підтягувати техніку і готуються завдати і зробити такий ривок, зробити великий штурм. Паралельно намагаються тиснути на флангах. Ну і після Покровська та Мирнограда окупанти вже кілька місяців активно завдають ударів навколо Костянтинівки. Саме цей напрямок нині найгарячіший після Покровська та Мирнограда.
Активізація відчувається, наприклад, ще восени ми ведемо таку статистику з ефективності нашої бригади, да, і ми спостерігаємо по тому, наскільки було там ліквідовано чи виведено з поля бою там трьохсотими окупантів. Зараз статистика збільшилась, і це свідчить, власне, про активізацію їх. Тобто вони намагаються лізти, намагаються штурмувати, от, власне, під прикриттям снігопадів, туманів і, ну, взагалі погодних умов.
Загалом же скажу, що за цей час фактично росіяни тактику свою не змінюють, це маленькими групками накопичуються, потім йдуть в штурми, і так постійно росіяни мають для цього ресурси, і живу силу, і техніку. А дрони зараз всіляко намагаються перебити нашу логістику, зокрема це стосується бій під Костянтинівкою. Якщо місяць тому і мені ще вдалося потрапити у це місто, то нині туди зайти вкрай складно. Дрони літають постійно, паралельно працюють керовані авіабомби, і фактично мені вже з Дружківки довелося йти туди пішки і з бійцями 49-го окремого батальйону «Карпатська Січ», які нині тримають там оборону. Власне, про ситуацію навколо Костянтинівки далі мій репортаж. Ну і нагадую, прошу підтримати збір на дрони для бійців, які, власне, і тримають околиці самої Костянтинівки.
Це у глибокому тилу скотч – звичайний канцелярський виріб. А тут, на лінії фронту, ця клейка стрічка рятує життя нашим воїнам.
Ну, розпізнавальний знак.
Розпізнавальний знак. Свій чужий.
Та й щоб свої знали, що це люди.
Поряд на поготові захист від дронів, помпова рушниця.
Надіюсь, сьогодні теж не будемо збивати.
Я теж на це надіюсь.
Разом з бійцями 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» ми вирушаємо на околиці Костянтинівки.
Буквально світанок. І навколо Костянтинівки від самого ранку постійно лунають постріли. То розумію, збивають дрони. Дронів дуже багато стало. Якщо, наприклад, ще місяць тому я зміг зайти в Костянтинівку, то зараз це зробити вкрай складно.
Мої поводирі – бійці на псевдопономар і Троцький. Один на фронті вже понад рік, інший 6 місяців. Ми йдемо селищем, яке місяць тому було доволі жвавим і умовно безпечним. Та сьогодні воно наче завмерло. Але тиші тут ніколи не буває.
Збили.
Всю дорогу нам постійно доведеться прислухатися. Попри морозну погоду, ворог літає і намагається поцілити по нашій логістиці.
Он полетіло високо.
Перші промені сонця падають на розбиті будинки. Це селище нічим не відрізняється від населених пунктів, які потрапляють у радіус ворожого удару. Росіяни керованими авіабомбами тут стирають цілі вулиці. Від ранку каби летять і на саму Костянтинівку.
Кожен день, самі чули, що прилетіло 10 кабів, воно, блін, аж хата ходила. То, понятне діло, там зараз одне і остається, тупо стирають її та і все.
Як мінімум 20 будинків немає.
Ну, це їхня тактика. Вони тупо, я не можуть взяти, блін, далі ми.
Тут же на підступах до Костянтинівки щодня у небі сотні ворожих дронів. Від минулої весни для росіян наші дороги – ціль номер один. Тож рухатися доводиться перебіжками і постійно ховаючись. Сама ж дорога заставлена спаленими автівками та наземними роботизованими комплексами. Ці невеличкі НРК часом останній шанс доправити на передній край все найнеобхідніше. Щоправда, до бійців доїжджають не всі роботи.
Що везли? О, скільки, блін.
Це пілотам щось визве, мабуть, да?
Та в цьому і перевага НРК – збереження життів людей, бо ворог тут полює на всіх, б'є й по вантажівкам, швидким та маршруткам.
103.
А що, по автобусам б'ють, да?
Та бьют по всем.
А там же ж тоді було в маршрутки люди були, да? Чи як?
Четыре человека было, а в Дружковке должен из больницы отправляться. Мне говорят, автобус разбили. Он.
Через засилля дронів і керованих авіабомб ми з бійцями пройдемо 13 кілометрів, але до Костянтинівки так і не дістанемося. Ворог там тисне, намагається продавити оборону і на штурми кидає все нові та нові сили.
Вони іменно взагалі тупо не бережуть людей, вони тупо пхають, йди, йди вперед. Розбили, слідуюча йде група, опять розбили, опять йде група. Не хватає, так розумію.
Сьогодні бійцям не на чергування, тож вони повертаються зі мною. А зазвичай приблизно так виглядає їхнє висування до позицій. Перебіжками, ховаючись від дронів і на собі несучи десятки кілограмів ваги, вони долають десятки кілометрів, аби стримати ворога, щоб інші міста не стали схожими на це селище. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.